Меценатство продовжує існувати в Україні. Для Всеукраїнського благодійного фонду Ігоря Янковського ініціатива заради майбутнього не має кордонів, тож і підтримувати, кажуть, необхідно усі таланти, незважаючи чи то українська або дружня нам кримська татарська культури. Підтримка кримсько-татарського режисера Нарімана Алієва у просуванні його стрічок на Берлінале та в Каннах, Джамали під час днів українського кіно у Парижі – усе це фундамент культурного майбутнього України.
Нас узнают не потому, что Украина, коррупция, война, а нас узнают потому, что Нариман Алиев талантливый кинорежиссер. Нас узнают потому, что Джамала замечательная певица. Нас должны вот так узнавать, а никак по-другому. Вот этого я хочу добиться.
Неабияку роль меценатської підтримки під час участі у Євробаченні дві тисячі шістнадцять відмітила його цьогорічна переможеця Джамала, адже історія трагедії кримсько-татарського народу та донесення на світовій сцені ідеї миру стали можливими саме завдяки спільним зусиллям талановитих людей та фінансовій підтримці небайдужих.
Я присвячую цю перемогу своїм рідним, своїм людям, які дійсно пережили цю трагедію. Якщо чесно, мені б хотілося, щоб ця пісня не була написана, тому що люди дійсно повинні любити один одного, намагатися знаходити щастя в цьому житті.
Між тим, меценат Ігор Янковський запевняє, продовжувати підтримувати талановиту молодь не припинить, адже саме в цьому і полягає головна місія його благодійного фонду «Ініціатива заради майбутнього».